У нас сьогодні теплий день, і я йду, що ви думаєте, буду робити? Зріжу перо цибулі. Віка говорить, що воно потім стане таким твердим і не годиться. І заморозим. Я взяла ножниці і піднос, і зараз зріжу. На дворі дуже тепло. Бачите, я роздіта. Але це буває так, то холодно, то тепло. Ну, сьогодні ще тепло. І зараз хочу показати, я вже відкрила, де я посадила огірочки. Ні одного огірочка ще не зійшло. А я посадила десь неділю назад. От бачите, немає ні одного. Чи земля холодна, чи не знаю, невдалий якийсь рік у мене в цьому році. Тут у мене три рядочки і тут один. Але нічого не зійшло. Ну, а цибулька ось така. Її тут небагато, але треба зрізати. Цибулі було небагато вроді, а дивіться, скільки я назрізала. І зараз я помию і на рушничок вистелю. Вона висохне і потім тільки поріжу і в морозилку. Дивіться, як у нас гарно і тепло. Ой, вже так холод надоїв. Але Вікуля подивилася за прошлий рік, каже, бабуля, було так же само холодно. Ти вже забула. Ну, може, й забула. Перемила я всю цибулю і отак розклала на піднос і на рушнички. Можна паперові рушнички, але оці махрові, вони краще впитують водичку. І так вона просохне, потім я поріжу, і в мене є ось такі пакетики. Я в такі пакетики складу. І заморожу. Це можна і влітку їсти, і на зиму, але це буде мало на зиму. А влітку, ось коли треба, потім вона переростає і, ну, не дуже смачна. А ця аж солодка. Оце я так розклала і хай підсихає. Ну, ось коли цибуля висохла, я її порізала, дивіться, міленько так. Попакувала, вийшло в мене 4 пакетики і зараз сховаю в морозилку. І тепер, коли буде зелень, там іще можна брати з огороду, а коли вона постаріє, можна брати з морозилки. І за літо, ціле літо буде зелень.
Зараз візьму сапку. Ну, говорять українською мотика. Ну, це ж треба звикнути. Але і сапка є таке слово. І що я піду за двір там по тій вулиці, трішки приберу бур'ян. Де ж моя сапка? А, ось вона. І... Ой, а вона впала. Треба насадити. Оце я нічого не зроблю нею. Ну і, може, потім покосимо. Не знаю, коли це буде. Так, і що я ще хочу? А, оце ж жилеточку оділа. Чому? Тут кармани великі, щоб телефона положити. Бо без телефона ж ніяк іти. Треба ж відповідати на всі дзвінки. От. Ну, а Фенді лишиться в дворі. Звичайно, я її з собою не візьму, бо там багато собак. Ось дивіться, я їй постелила одіяло. Чому? У неї там такі вже кіхті. Треба в ветеринарку її вести. Поки що нема коли. А той килимок, що ми їй слали, вона за нього, він же в'язаний, вона за кіхтиками зачіпається. Ну і вирішили отак. Все, пішла я. Ну, на сирена гуде, понятно. Ну, це в мене тут мокриця росте. І ось петушки ростуть, ну, іриси. І треба мені їх висвободити, щоб ми не зачепили, коли будемо косити. Ну, це багатенько, тут 33 метри в довжину. І можна трішки кулібаби на чай. А ось Маркіз. Маркіз! Ей, це Наталін кіт. О, тут котів. Дивіться, як у мене вже бузок розцвів. Дуже гарний. Ой, скільки мені ще багато тут. Я частинку зробила, сюди винесла. Тут пустий участок і ділянка пуста. І заросло все, нема кому прибирати. Ще мені багато тут робить. А я ось хочу ще показати. Дивіться, що трапилось з абрикосами. Абрикос немає. І ось так пропадає листя.
Ой, це вже який рік таке робиться. Ну, нічого, може, персики будуть у когось. Будемо їсти персики. Ось дивіться, і на тій також треба осінню вершок зрізати і ще почекати. Може, все-таки колись будуть родити. Ось, скільки мені ще роботи тут, але нічого. На дворі тепло. Дивіться, скільки кулібаб уже відцвіло. Я трішки назбираю, зроблю чай. Говорять, дуже корисно. Висвободила я свої петушки отут бордюрні. Їх тут лишилось мало, але травку покосим, і я трішки їх пересаджу. Ну, а це ж високорослі, і там трава. До них дойдем, а там я вже ножницями зріжу, а мокрицю зберу. Там, де мокриця, добре було, а де оця трава газонна, то важкувато. Ну і кулібаби ці заполонили мій газончик тут. Я сіла трішки перепочити все. Може, ще вийду там мокрицю позбираю. А тут уже все. У мене там в углу навіть барвінок росте. Я колись у Лілі брала. Ну, його тут трава заглушила. Я думала, він заглуше, а вийшло навпаки. Ось так. Трішки посижу. Ну, зробила те, що хотіла. Тепер можна отут газонокосилкою проходить. І так як сюди, щоб не зачіпалось теж. А що планую, не знаю. Думаю, може, казацький можжевельник сюди висаджу живці, буду поливати, щоб і бур'яну менше було, і менше заботи. Ну, а тут іще не знаю. Треба таке щось, можна і хризантеми висадити, і багато квітів. Але мені вже це не сила <laughs> багато такої роботи. І, може б, іще і управилась би так тут. Така земля масляниста і важка, що дуже з нею важко працювати. А ось барвіночок квітує. Оце один, але тут є ось іще. І оце Так, ну, не знаю. Лишу, не лишу, поки що це ще буде. І ось. Оце все. А я садила його багато. Ну, тут багато ще бур'яну по півниках. Але в мене їх тут ось скільки багато. Ну, тут видно хороші півники ось. А там з краю не дуже. Ну, є з чого пересадити. Бур'ян їх зовсім заглушив. І все. Так я справилась тут. Фенді, фу, не можна. Не можна його чіпати. Він же тебе не трогає. Ой, чудо. Уже сонечко сідає. А я ніяк роботу. Ну, я сьогодні, мабуть, і не закінчу. Трішки відволіклася, їздили по ділам, то я оце, фух, коротше, не покосили ми там, немає часу, ну, зате я хоч пробрала трішки, а завтра між петушками високими приберу. І оце я прополюю, але я оце закінчу, от, і все. А це вже лишу на завтра. Бо мені ще треба воно і парничок накрити. Ну, огірки не буду закривати, що буде з ними, те й буде. Так, на завтра планується, не знаю, що, оце закінчу. Там просапаю. Ну і все, навірно. Не знаю навіть. А, я і досі не підлила полуницю. Та там і суниці в мене трішки є, я вже згадала. Тільки де вона там, треба пошукати. Вирішила я, ну скільки ще буде часу, такий і тут закінчити. У мене зарядка в тому телефоні сіла, <laughs> так взяла старенький. У мене тут ціла гвардія. Дивіться. О. О, дивіться, що це робиться під вечір. І чого ти кричиш? Чого ти кричиш? Фенді тебе не трогай. Так, потопчи мені там. Гарбуз, тікай від теля. Тікай, не топчись мені. Не топчись. О, які в нас пісні. Все. Брись, я ж не хочу вас ганять, ну. Успокойтесь. Не хочу я. Це не треба мені. Ой, красавчики, все, не мішайте мені, я буду працювати.
Котики розбіглися, ніхто їх не проганяв, вони самі пішли. Ну, а я закінчила таки, думала лишити на завтра, але встигла сьогодні зробити. І вже закрила парничок, огірки не закриваю, вже що буде, то і буде, нехай. Фух, трішки підморилася, але нічого, все буде добре. Ось уже в мене, оце так пізно в мене цей гібіскус древовидний пускає листочки, а ці молоденькі якось швидше пускають. Той зовсім он манесенький і ці. Не знаю чому і що йому не подобається. Квітує він дуже гарно. Поки що лишила його. Так, ну і все. Зараз цю клейонку позбираю, складу, що накривала огірочки. І, мабуть, відпочивати треба вже, да, Феньки? Трішки поганяла, да, ех ти ж, вони ж тебе не чіпали.